Так, Глостер хоче четверте, вона вперше хто зверху.
Е, остання. Остання відкриває.
Ну давай четверте хай відкриє.
Давай п'яте.
Давай п'ята.
Я довіряю цьому досвіду.
Ну, мам, мам, мать сказала.
Каже Діана Глостер, що перший раз на хто зверху і хоче відкрити слово.
П'яте.
П'яте.
П'яте. А ну, lie.
Мм.
Е, лгу, е, е, ці, які
Lie.
I like the way, I like the way you lie.
брешуть.
I like the way...
I like... Бачиш?
А, ні, з окремо повинно бути.
I like the way you lie. Але без I.
Just gonna stand there and watch me burn.
А що в нас ще було з популярного?
Тобто ви вважаєте, більше немає пісень з словом «lie»?
Стопудово.
Love the way.
Love the way you lie.
The way you lie.
На тобі відповідальність. Давайте.
Тут Емінем зараз читає.
Перший раз людина на шоу «Хто зверху». Подивіться, яка радість. Як вона ся тіше.
Лера, поміняй вітаміни!
А ви вже всі поприходили, вас не розсмішиш.
Поміняй, бляха, вітаміни!
Тільки радості, наче пляшку просеко відкрила.
Людина перший раз на «Хто зверху», подивіться, світиться вся.
То хайлайтер, я знаю.